А що люди скажуть? Чули від мами, бабусі, друзів? Впевнено, чули. Як на мене, ця фраза вбила стільки мрій, розвіяла мільйони талантів, не народила тисячі картин і взагалі ломає життя багатьом. Кожного дня, кожної хвилини. Давайте зробимо транскрипцію. А що люди скажуть? А ви пам'ятаєте, коли люди не говорили? Народився, говорять, вмер, знову говорять, струнка стала, ти що, хвора? Поправилась, треба худіти. Пам'ятаю себе в 40 років, я в короткому платі, подобаюсь собі, красуня одним словом. Плаття чуть вище колін, щоб ви просто розуміли, тюльпанчиком. І тут чоловік, їду в магазин, ти зі мною, я, знаєте, так швиденько в машину, і там зустрічаю знайомого. Мені цей еталон нравственності заявляє: Людочко, у тебе таке коротке плаття, це так негоже. І, як ви зрозуміли, я те плаття більше ніколи не одягнула. В своєму оці колоду не бачиш, а в чужому піщинка око ріже. Так от, мої любі, слухайте себе і тільки себе. Згадайте, скільки людей пішло проти тисяч, а іноді мільйонів людей, щоб зробити щось нове. Хочете коротке плаття? Одягайте. Фотосесію робіть. Себе слухайте. Бо люди в будь-якому випадку обов'язково щось скажуть. І моє плаття – це дуже такий для мене тяжкий приклад. А от життя і себе, а особливо час, ніколи не повернуть.